Знімайте це все. Це незаконно і повністю дії. Я кандидат у народні депутати від об'єднаної опозиції. І я вам заявляю, що це майно депутата Верховної Ради України Константина Бондарєва. Це є недоторкане майно, ви не маєте права навіть торкатися його, а ніж не те, що забирати. Якщо ви це зробите, це буде кримінальним злочином. Вас буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Буде зроблено депутатський позов до Генерального прокурора, до СБУ, до усіх служб. Це злочинці. Бачите, він зараз залякує кандидата. Ганьба! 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 Банда! Банда! Банда!
Банду геть! Банду геть!
Бачите, хочу зараз віддати злочинний наказ, щоб пресувати кандидата у народні депутати від опозиції. Що вони виробляють? Використовують державні служби у приватних цілях. Хватить провокувати органи. Я розумію, що ви, мабуть, щось отримали від мера. Нащо ви сюди вплутуєте нормальних людей? Вони ж не винні ні в чому. Нащо ви це робите? Ні, це незаконно, це власність народного депутата України. Ви самі знаєте, що це незаконно. Ви ганьба! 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 Дивіться, що вони роблять! Б'ють депутата! Б'ють кандидата! Дивіться! Знімайте це все! Знімайте! Не давайте їм трогати! Б'ють депутата! Підходьте сюди! Дивіться! Дивіться сюди!
За що ви взяли його?
Бачите, що роблять ці злодії? Це злодії знесли палатку, виконали злочинний наказ, підняли руку на кандидата у депутати до Верховної Ради. Вони всі, знімайте кожного з них, бо це злочинці. А оце головний злочинець, він почав це, дивіться на його обличчя. Це злочинець! Дивіться, запам'ятайте всі, це обличчя оборотень в погонах. Він вдарив усіх. Ви будете відповідати перед законом. Ви будете винні. Ні, я не дам вам нічого зробити. Нічого зробити не дам. Все, не дам нічого зробити.
Що вони виробляють? Ну, банда, давайте! Що? Поб'єте? Я не боюся банди. Буду тут. Бачите, що роблять? Крадуть майно, б'ють дітей.
Боже, який кошмар.
Б'ють дітей. О, ламають майно, дивіться.
Що ви робите? Що ви робите, люди? Що ви робите? Що ви робите?
Козлота, блядь! Козлота, ёбаная! Куда ты ебаный? Пидорасы, блядь, мы тебя потолкаем! Давай нахуй порежем их нахуй!
Сволочі ви такі!
Понимаете, що з нас фашисти не издевалися, а ви издеваетесь із нас. Запроданці ви погані. Хіба ви українці? Ще міліцію зовуться. Гади такі. З нас фашисти так не издевалися, як оці паразити.
Я із того краю, де веселка грає, я із того
Поганий ти, ти не українець, ти сволочь последня. Ти запроданець. Шакальйо. Хіба ви люди?
Полковник хуесос!
Полковник хуесос! Шакал! Бандит!
Оце що оце владу підняли. Усе підняли, щоб зарплату, пенсію не хватало. Оце тоді люди вийдуть. А так
По-моему, вовремя, да?
Один.
Кращої немає.
Раз, два. Зараз вони заарештували представника народного депутата, будуть майбутнього народного депутата, довірену особу Сергія Бойко. Завезуть його до відділу, щоб заарештувати та катувати. Що робиться в Броварах? Ви бачите? Серега, держись, зараз ми будемо звати Бондарєва, зараз він приїде, зараз він покаже цій владі. Арестовал наряд Беркута по приказу оборотня в погонах, который избил меня и еще и разрушил палатку. Тут багато постраждалих, тут избили жіночку теж. Це все винні ці злодії. Я вважаю, що хоч вони нанесли і я такі, знаєте, моральну шкоду, але всі люди в Броварах зараз побачили, що таке ця злочинна влада.
Не матюкайте, не надо, не надо, не треба. Да, ведіть себе культурно.
Да? В этом не принимаешь участие.
Да, я.